Шановні друзі, ті, хто будуть дивитися засідання, я розумію, чесно кажучи, ваші почуття. Верховна Рада не збиралася майже три тижні. Зібралася через три тижні, попрацювала годинку, нічого не прийняла, всі розбіжалися, а тепер що ж взагалі тут відбувається, навіть не зрозуміло. Пуста зала. Друзі, тут пуста зала Верховної Ради. А чому так? Розглядаються так звані блокуючі постанови. Що це означає? Якщо якийсь закон прийнятий нерегламентним шляхом, то тоді можна заблокувати його підписання спікером, подаючи відповідну постанову. Що і зробила ціла низка народних депутатів. А далі, щоб спікер зміг підписати, треба ці постанови провалити. І ці постанови швиденько провалюють. Чому? Бо дуже хочуть підписати ці закони. В мене одне питання до Зеленського. Пане Президент, де підпис під законопроектом, навіть вже законом, бо він проголосований Верховною Радою, одинадцять триста сімдесят дев'ять Д, проголосований конституційною більшістю про заборону мобілізації обмежено придатних хлопців віком вісімнадцять двадцять п'ять років? Четвертий місяць ігнорування цього закону, четвертий. Коли вам потрібні закони, коли ви хочете дати зарплати своїм друзям, своїм членам родини і всім іншим наближеним, коли треба ще дати можливість десь затиснути українців, якийсь ще штраф, ще податки, ще щось, то ви швидесенько знаходите ручку підписати. Коли вам треба щось для вас особисто та для вашого оточення, ви отак все робите моментально. Де підпис під законом? Четвертий місяць. Конституційна більшість парламенту. Питання, яке турбує, впевнений, всю Україну. Вимагаю підпис під одинадцять триста сімдесят дев'ять Д. Негайно.